Діти, озирніться навкруги, погляньте у вікно, і ви помітите, як багато дерев прикрашають вашу ділянку біля будинку. Пропоную вам описати дерево. Спробуємо описати ялинку. Ялинка – це хвойне дерево. Ялинка росте в лісі або в парку. Будова дерева. У ялинки є корені, стовбур, гілки, замість листя колючі голочки. Голочки мають зелений колір. В різні пори року дерево виглядає однаково, має зелений колір. Плоди у ялинки називаються шишки. Яке значення має ялинка в житті людини, в природі? Спитайте у батьків, поміркуйте, відеовідповіді надсилайте на Viber. Дітки, зараз ми з вами доберемо слова ознаки до слова дерево. Дерево у нас яке? Дерево у нас зелене. Яке ще може у нас бути дерево? Високе. Ось яке воно високе. Дерево у нас може бути низьке. Дерево у нас може бути багаторічне. І дерево у нас може бути струнке. Ось так. Запам'ятовуємо. Дерево зелене, струнке, високе, низьке, багаторічне. Складне слово багаторічне. Запам'ятовуємо.
Приготували долоньки, і ми з вами спробуємо показати дерево. З'єднуємо долоньки. Пальчики проходять наскрізь. З'єднуємо ручки і утворили крону дерева. Приготували долоньки, і ми з вами спробуємо показати дерево. З'єднуємо долоньки. Пальчики проходять наскрізь. З'єднуємо ручки і утворили крону дерева.